Ще один вовк. Та ну тебе! Ну чому я промазав? А! Ну як так можна було промазати? Як можна було так промазати? Це просто якась жесть. А! Трохи боляче, але я потерплю. Я ще сумніваюся, що ти потерпиш. Можемо там якось вибратися. Біжи, грійся. Так нам не холодно, нам не холодно, все окей, в нас просто багато всього. Я не можу йти, тобто вона носить туди-сюди. У мене один відсоток здоров'я. Один відсоток. Якщо я дійду, я може там ляжу, посплю, можливо, ще й виживу. Хоча сумніваюся. Я не можу йти вперед. Тобто, хто ви бачили, вже було таке колись, коли у нас був один відсоток здоров'я. Ось саме так. Ох, воу-воу-воу-воу-воу. Трішки пече. Та, я думаю, не трішки. Та йди вперед, давай, давай, давай. Ти, як там тебе? Валькірія? Тебе називали, ну і все. Човни заглядай. Я вже пройшов, sorry. Воу. Ні! Та ну та що ж таке, що мені сьогодні не везе? Що ж мені сьогодні так не везе? То ми ведмедя прибили, то не можу якогось вовка незграбного. А, нічого, нічого він нам не зробив. Це, напевно, дивіться, це, напевно, є все ж якась різниця, коли жінка і чоловік. Тому що, дивіться, чоловік. Нічогісінько нам він не зробив, шістдесят відсотків у нас залишилося здоров'я. Супер. Ми просто голіруч, ні, точніше не голіруч, а е, цим молотком, молотком, молотком його валили.
Привіт, хто, хто приєднався новий. Sorry, я якісь ніки неправильно прочитаю. Тому я краще читати не буду, просто всім привіт, хто приєднався ще до нашого стріму. Нашого смертельного виживання. Ні! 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 Да я його ж підстрелив! Я ж підстрелив його, однозначно підстрелив, просто не в голову. Ні! Ні! А що таке? Ну що таке? Ну чому так все печально? Ну чому? Ну чому? шість відсотків. Ну що зі мною сьогодні не так? Ну не мій день. Там ще один вовк чи ні? Схоже, мені кінець. Схоже. Схоже, тобі кінець, хлопче. Це просто якесь прокляте місце. Це просто прокляте місце. Я попав в того вовка. Однозначно я в нього попав, але все одно. Ох, почалося. Ще не відпочинув тут втрату. А, у нас переохолодження ще. Схоже. Ну хіба що якось незрозумілим чином доберемося, то можливо щось, щось станеться. Три, три відсоточка. Туди дістатися, лягти спати, швидше, швидше, швидше. Тільки, тільки... Не... Давай, давай. Знаєте, таке відчуття, що зараз п'яного веду. Два відсотки. Ну, давай, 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 рухайся. Давай, хлопче. Трішечки, трішечки. Ну трішки, ну давай, ну давай, ну я тебе прошу. Ну давай додому, ну давай додому, ну я тебе прошу, ну скільки можна? Ну ти, ти вже все, тут все, все буде добре. Ну йди давай, ну йди давай. Ось ще трішки, ще трішечки, трішечки. <laughs> Ну йди, ну куди ти назад пішов? Чому ти назад йдеш? Іди вперед, я тебе прошу. Я тебе прошу, йди вперед. Я тебе прошу, іди вперед, вперед, от туди трішки. Ах!